Любі друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео на моєму каналі буде присвячено ось такому генератору бензиновому. Двигун двісті десятий, сім сил, три кіловатний генератор, е, Oleomac Online три тисячі п'ятсот модель. Мінімум дає два і вісім кіловата, максимум три і один, ну, два з половиною кіловата дає в реалі, приблизно, щоб так не збрехати. Іде без коліс, які я вже сам зробив, і без ручки. За ручку підняв, як возика його перекотив куди треба. По просьбі, по проханню підписчика будемо зараз його запускати і під'єднувати від генератора електромережу до будинку. Першим чином краник вниз, бензин з бензобака потік у карбюратор. Заслонку дроселя на підсос бензину, закриваємо воздух. Потім, щоб генератора було запалювання, включаємо ключом ось так. Далі. Тепер спробуємо його завести ручним стартером. Генератор з другого разу завівся. Е, переводимо заслонку в робочий режим. Ось таким чином. Тепер вольтметр показує, скільки е, току. Включаємо в робоче положення, щоб з генератора на розетку йшов двісті двадцять вольт. На вилці двісті двадцять. У комплекті йдуть такі дві вилки, їх з'єднувати е, проводом. У мене було тільки такий кусочок провода, я користуюся переноскою. Так як не завжди хочеться генератор викачувати, наприклад, з сарая там чи з гаража. Ось я включаю переноску від генератора я.
Він тут іде на дві розетки на двісті двадцять вольт. Далі мій лічильник з автоматом на тридцять два ампера. Викручуємо. Автомат вибиваємо. У мене від лічильника ось сюди тут розетка. А тепер вставляємо розетку, вилку у розетку. О! Генератор працює, електрика подається на будинок. Все. Електрика робить, бойлер робить. Так, холодильник теж працює. В холодильнику все замерзає. Все працює, все світиться, всі задоволені. Розхід бензину цього генератора на одну годину, якщо холодильники лампочки, то приблизно сімсот мілілітрів на одну годину. Ну, там, наприклад, там ще телевізор один, два і роутер. Якщо дровокол, бойлер, електрочайник, то приблизно десь літро двісті півтора на одну годину розхід бензину. Дякую велике Олександру, магазин sadovodkyiv крапка com крапка ua, за доставлену мені цю техніку, за якість, за сервіс, за швидку посилку, за те, що все в коробці, те, що має бути. Всім мирного неба, слава Україні! До нових зустрічей!